Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Діти, а чи помітили ви, як яскраво вже світить сонечко, як голосно співають пташки? А все тому, малята, що настала справжня весна, і до нас квітень в гості завітав, килимок з трави прослав, і з птахами привітався, сонцем зранку посміхався, вітерець легкий приніс, розбудив і сад, і ліс, прокидаються поля, розквітає вся земля. І саме у квітні до нас приходить гарне і радісне свято Великдень. Великдень, діти, це як і Різдво, велике та родинне свято, на яке збирається разом вся родина. Це свято приурочене Воскресінню Христа. В цей день вітаються словами «Христос воскрес», а відповідають «Воістину воскрес». Перед Великднем люди печуть паски. Це смачний солодкий хліб з родзинками. Прикрашають його глазур'ю та кольоровою присипкою, а також фарбують яйця, їх називають і крашанками, і писанками. Тож давайте, малята, ми зараз разом з вами зберемо свій великодній кошик. Першою у кошик ми покладемо паску. Це серце великоднього кошика. Потім яйця – це символ нового життя та відродження. М'ясо або ковбаску – ознака свята та радості. Сир або масло – це вияв турботи та ніжності. Хрін – пробудження та очищення. Сіль – вірність. Також обов'язково до кошика треба покласти рушник і свічку. Ось наш кошик і готовий. А тепер давайте виготовимо великодню листівку. Нам знадобляться ось такі деталі. На жовте яйце клеїмо очі та дзьоб. На біле – лапки. Обережно за допомогою канцелярського ножа розрізаємо середину.
Змащуємо клеєм края жовтого яйця і приклеюємо на нього біле. Гарно притискаємо. Загинаємо розрізані края. Листівка готова. Ось і добігло, дітки, наше заняття до кінця. Я бажаю вам радісних та веселих свят і кажу до побачення, до наступного разу.